Я це говорю не з теологічного мого розуміння Писання, зі свого власного життя. В той день, коли прийшов Дух Святий в моє життя, коли я усвідомив отим сердечним началом і переживанням, що Він є на цій землі, це вже пройшло тридцять років. Жодного дня в мене не було такого, знаєте, сумніву, для чого жити ще, що ще робити на цій землі. Для мене чітко і виразно відкрилося, що Бог є, Він реальність, Він на цій землі, Він в моєму житті. Вічне життя, воно є реальність, як таке. Я маю сім'ю, я мав там справи, роботу і так далі, але все це речі другого плану. По сьогоднішній день, завдяки Святому Духу, який зісередини мене пре, я далі продовжую це своє служіння. Я далі продовжую слідування за Ісусом, чого воно мені не коштувало і так далі. Тобто я спираюсь на Святого Духа в своєму житті, який є і моїм особистим утішителем моєї душі, і нашої церкви, і взагалі всієї церкви по всьому лицю землі. Тому так важливо бути не тільки церквою чи Божою людиною, яка є такою від Ісуса Христа, а ще бути людиною, яка є також з Духом Святим. Зав'язувати ці стосунки, молитися і просити в Бога, очікувати це сповнення і дивитися, як в процесі міняється оце життя людини.